На далекосхідному кладовищі у Кропивницькому попрощались з 36-річним військовим Олександром Гусаком. Він загинув 8 липня під час бойового завдання поблизу села Богородичне Донецької області.
Збожеволілий ворог, російський окупант, маючи такі ресурси, нічого не спромоглися зробити. Живуть в болоті, в брехні, в неправді, не знають, що таке свобода. Ми не можемо їх зрозуміти, бо ми виховані по-іншому. Нас змалку вчать любити свою країну.
Олександр Гусак 12 років працював на заводі «Гідросила». Вперше пішов на фронт під час антитерористичної операції.
Він туди їздив, завжди захищав нас. Ми однокласники в одному класі навчались, дружили. Це була дуже гарна людина. Це душа компанії завжди. Його всі вчителі в школі любили, спілкувалися, підтримували зв'язок, а 7 липня він вже не відповідав.
Дмитро Колісник дружив з Олександром Гусаком 20 років.
Я знав, що він був на сході, а не на півдні. Вони були на першій лінії, він каже, ну що дуже там артилерійський вогонь противника, ну дуже сильний, і що багато поранених, багато вбитих, що важко. По декілька днів не знімали броню.
Після війни Олександр Гусак планував одружитись і побудувати дім. У нього залишились батьки та сестра. За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять бійця прийшла сотня людей. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.